Українська література, 8 клас. Давня література киримли. Переказ «Фонтан сліз у Бахчисарайському палаці». Зворушлива історія кохання в переказі. Кримський півострів був перехрестям культур грецьких колоній, хозар, тюркських кочівників, османів. Кримські татари, киримли – це корінний тюркомовний народ Криму. Найважливішу роль у формуванні кримсько-татарського народу належить тюркським народам, зокрема західним кипчакам, відомим в українській історії під ім'ям половців. Кримські татари офіційно визнані корінним народом у складі України. Європейський Союз визнає кримських татар корінним народом Криму. Сучасний російський уряд вважає кримських татар національною меншиною, а не корінним народом Криму. Український історик Сергій Громенко зазначає, що для того, щоб вважатися корінним, народу потрібно лише сформуватися на даній території і не мати іншої батьківщини за її межами. Це стосується кримських татар, оскільки їх етногенез, виникнення, походження проходив саме на території Криму. Розмовляють кримські татари кримсько-татарською мовою, яка входить до тюркської мовної сім'ї. Тюркомовні народи – це велика група народів Євразії, які говорять тюркськими мовами, включаючи турків, азербайджанців, казахів, узбеків, киргизів, татар, туркменів, уйгурів, гагаузів, чувашів, якутів та інших, що населяють території від Туреччини та Балкан до Сибіру і Китаю. Якщо ми глянемо на карту, розташовану вгорі, то бачимо, як різними кольорами позначені різні народи, що розмовляють тюркськими мовами, тобто тюркомовні народи, починаючи від Середземного моря і закінчуючи Далеким Сходом і Сибіром. Література кримських татар зародилася у 13-15 столітті. У Криму було певне літературне життя ще в 13-му, на початку 15 століття, коли в Крим входив до складу Золотої Орди. Література тоді розвивалась переважно усно. Це були казки, дастани, легенди, пісні і лише згодом письмово. Ось перед нами Коран, священна книга мусульман. Яке це має відношення до кримсько-татарської літератури? В другій половині 15-го, кінця 18 століття розвивається література епохи Кримського ханства із прийняттям ісламу Виникла палацова поезія. Вона вирізнялася пишномовністю, численними ремінісценціями з Корану, дидактичністю, тобто повчанням. Її авторами були хани та аристократи. Цей період називають класичною літературою, палацовою літературою або літературою дивана, тобто світською літературою. Поет Волошин називає цей період «Золотий вік Гераїв» або Гіреїв. Золотий вік Гераїв – це період найбільшої могутності і розквіту Кримського ханства та династії ханів Гераїв. Хани з роду Гераїв мали велику владу, сильне військо та авторитет серед сусідніх держав. Саме тоді будувалися палаци, мечеті, школи, розвивалась наука і поезія. Золотий вік Гераїв. У цьому визначенні визнання ролі династії кримських ханів Гераїв у культурній історії Криму. Близько 30 представників роду Гераїв стали відомими письменниками, композиторами, художниками та істориками. Попри значні втрати літературної спадщини Криму, спадщина поетів ханського роду, що збереглася, доволі велика. Багато з того, разом з тим, що було створене в Криму впродовж століть і зберігалося в ханських бібліотеках, бібліотеках при медреси, це духовні школи, і мечетях, а також приватних колекціях, було втрачено у вирі політичних, економічних і воєнних катаклізмів XVIII-XX століть. Значно більше пощастило майстрам, які з різних причин покидали Крим або довший час жили поза півостровом, а також тим, хто вів кочовий спосіб життя. Їхні твори тепер надійно зберігаються в державних бібліотеках і великих приватних колекціях багатьох країн і потрохи повертаються до свого народу, водночас стаючи досягненням усього світу. Кінець процвітанню кримсько-татарської літератури 15-18 століть поклало російське завоювання Криму. Не стало ханів, не стало меценатів, не стало тих, хто підтримував літературу. Число читачів сильно поменшало через масову еміграцію кримських татар до Туреччини. Почалася масова русифікація кримських татар. На розвиток кримськотатарської літератури радянського періоду негативно вплинула депортація кримських татар 1944 року до Узбекистану. Перед нами картина Рустема Емінова «Потяг смерті», на якій художник зобразив кримських татар, які покидають свою батьківщину – Кримський півострів.
Сам факт існування кримськотатарської літератури замовчувався в СССР до 70-х років. Вважалося, що кримськотатарська література не існує взагалі. Найвідоміших письменників було забуто разом з їхніми творами, заборонено було навіть згадувати їхні імена. Сьогодні ми говоритимемо про фонтан сліз. Фонтан сліз названий за іменем райського джерела Сельсебіль. Фонтани типу Сельсебіль ставили на святих місцях чи на цвинтарях. Фонтан сліз – це найвідоміша пам'ятка в Бахчисарайському палаці, створена на честь коханої хана Кирим-Гірея Діляри Бекіч. Фонтан має вигляд мармурової чаші з майстерно вирізбленими квітами, листям та візерунками, вода в якій символізує вічні сльози. За легендою, фонтан збудували на честь прекрасної черкешенки Діляри-бікеч, яку хан Кирим-Гірей дуже любив. Після її смерті він наказав побудувати фонтан, що вічно буде виділяти сльози в пам'ять про його смуток. Отже, фонтан є символом безсмертя кохання та болю втрати, що знаходять втілення у мистецтві. Стислий виклад переказу «Фонтан сліз у Бахчисарайському палаці». Кримський хан Кирим-Гірей був жорстоким. Він прийшов до влади через кров і страх. Хан наказав навіть знищити всіх можливих спадкоємців. Люди тремтіли від його імені. У народі казали, що в нього немає серця. З роками хан постарів і став слабшим. До гарему одного разу привезли юну невільницю Деляре. Хан несподівано покохав її. У його серці вперше з'явилися справжні почуття. Деляре померла, не витримавши неволі. Смерть коханої принесла ханові страшні муки. Він наказав майстрові Омеру створити камінь, що плакатиме. Омер вклав у фонтан і горе своє та свій біль. З каменя потекли сльози, що падають вічно. Фонтан став символом кохання, страждання і каяття. Яке враження справив на тебе переказ «Фонтан сліз» у Бахчисарайському палаці? Як ти ставишся до хана Кирим-Гірея? Чи змінилося твоє ставлення до нього впродовж читання переказу?
Доведи, що Омер – митець, це той, хто зробив фонтан сліз. Це талановита і мудра людина. Колись Павло Тичина про українців і кримських татар говорив: «Ми – зорі одного неба». Кримсько-татарська тематика у творах Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, Павла Тичини, Івана Франка. Із кримсько-татарського роду походив видатний учений ХХ століття, поліглот, знав 60 мов, один з засновників Академії наук України Агатангел Кримський. Називав себе українцем та кримським татарином. У поемі «Тогат-бей» поет XVII століття Джан Мухаммед розповідає про спільну боротьбу козаків на чолі з Богданом Хмельницьким і кримсько-татарських воїнів під проводом Мурзи Тогай-бея проти поляків. Героїчні події 1648 року, зокрема розгром поляків під Жовтими Водами, описані в поемі Едипа Ефенді «Сефернаме» – «Сказання про похід». Українці і кримські татари мешкали поруч споконвіку. Звісно, упродовж століть відносини поміж двома народами складалися по-різному. Однак історія засвідчила: коли українці і кримці об'єднувалися, їх не міг здолати жоден ворог.